Скажу, Фарід, що далі на болотах тривожно, тому що сьогодні вночі відбулася певна атака на відділення ФСБ їхні, якусь установу, але про це наразі мовчать офіційно їхні російські представництва. Вони нічого не кажуть, але сьогодні вночі, <clears throat> верніше в переддень 15 числа, 23 годині, за даними телеграм-каналу «Астра», атакував безпілотник в населеному пункті Грушкове Курській області, власне, будівлю ФСБ. Повідомили, що є 5 поранених офіцерів. Як правило, всі мають осколкові поранення і всі в живіт. Місцева російська влада про цю атаку поки що не повідомляє, однак губернатор області Роман Старовой повідомив про інший удар безпілотного літального апарату по Курській області, який нібито стався ввечері 15 травня. Пряма мова цього губернатора. У Суджанському районі неподалік від села Плехово український безпілотник скинув вибуховий пристрій на ескаватор, який працював. Унаслідок вибуху легко поранено в плече водія будівельної техніки. Оперативно його доправили в Суджанську лікарню, де йому надають допомогу, зокрема і столичні хірурги. Бачимо, немало літає над Курськом і іншими областями Росії прикордонних з Україною безпілотників. Про одні вони кажуть, про інші вони мовчать. Загалом, якщо говорити про те, як чим воює Росія, то підрахували, за даними видання Reuters, Росія на січень-лютий 23-го року витратила на оборону, ну, знаєш, я тобі скажу, казати, витрачає Росія на оборону, напевно, на знищення вона витрачає і на наступальні дії. 26 мільярдів доларів, що на 282% більше, ніж за аналогічний період 22-го року, коли вони думали, що вони колонами з квітами, з хлібом, сіллю дійдуть до столиці, їх там привітають, вони пройдуться парадом, форма вже була готова, і вони повністю знищать нашу суверенність і нашу ідентичність. Не так сталося, як гадалося. Так от, дані, опубліковані на інтернет-порталі Федерального казначейства щодо бюджету, дають конкретне уявлення про військові витрати. Міністерство фінансів перестало публікувати окремі щомісячні дані щодо використання бюджету в травні минулого року, але тепер додало на портал дані за 2022 рік. І з цієї різниці можна було зробити висновки. Більше того, на Росії все починають не опубліковувати. До цього стало відомо, що перестали для загалу повідомляти про те, а скільки ж нафти вони видобули, тому що, очевидно, трошки менше, ніж вони планували. Відповідно, вони все намагаються приховувати від болотяного народу.
Ну, от знаєш, як ти кажеш, думали, що зможуть просуватися вперед. Індик теж думав, в суп попав. А знаєш, от російський солдат теж думав, знаєш, куди попав?
Ні.
В пакет. Для того, щоб їх в пакет попадало ще більше
Пакетоносці, знаєш?
В історії можна писати, є там різні роди війська, а їх назвуть як пакетоносці. Знаєш?
Для того, щоб їх в пакети пакували ще більше, треба ваша допомога для 67-ї окремої механізованої бригади, які зараз під Бахмутом перебувають. Зараз 24 канал збирає 250 тисяч гривень на зарядні станції цим захисникам і захисницям, якими вони зможуть підзаряджати свої рації, підзаряджати свої гаджети, користуватися старлінками, а отже, отримувати безперебійний зв'язок, який їй потрібен для того, щоб швидко і максимально ефективно передавати один одному інформацію необхідну. Загалом 250 тисяч гривень. З вашою допомогою зібрали вже 22% від цієї суми. Ви можете долучитися до підтримки, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані, або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, тому що кожна ваша гривня важлива і кожна із них наближає нашу перемогу над російським агресором.
І давайте швидко закривати цей збір, тому що ми регулярно проводимо їх, і потреби наших героїв є регулярними. Тому швидко 5, 10, 20 гривень, поки п'єте каву, заправляйте машину, чи десь купуєте собі сніданок чи ланч якийсь. Мінімальну кількість перекинули і продовжуємо збирати для наших героїв.